Вони чи спеціально цілили, я не знаю. Я їх з грамового викормив до 6 кілограм. Ну, то есть я її розводив на чорну ікру. Я ділав їм зимовочки, я це все. Мені ніхто може так не повірить. Ну, із 2,5 тонн цієї риби, яку ми отут просто її викинули, і собаки її всі. Я половину із них знав по морді. Тобто в риби теж, як і в чоловіка, є своє лицо. Я сідав сюди, вони до мене припливали. Ну, це мої діти із грама вирости до такого. 5 місяців я во время обстрілу, во время всього я її спасав генераторами, світу не було, це все. Сюди вже прямі попадання пішли в цей цех, то вже ти її не спасеш. Я це все тягнув сам. Так, риби нема, кредити ще залишилися.